Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про походження прав людини та їх історичний розвиток. Буду, як завжди, вдячний за лайк, добрий коментар та підписку на мій канал. Права людини завжди пов'язані з базовими потребами, без яких людина не може існувати і розвиватися як особистість. Тому вони, права, дуже важливі. Усі права людини можна поділити на власне права і свободи. Для реалізації прав потрібна участь держави, певні позитивні дії з боку держави. Наприклад, право на освіту. Для його реалізації потрібна державна допомога, наприклад, щодо існування закладів освіти, їхнього технічного забезпечення, оплати праці вчителів і так далі. А от свободи не вимагають втручання держави, наприклад, свобода думки, пересування тощо. Їх можна реалізовувати без сприяння держави. На підставі Конституції України, Європейської конвенції з прав людини, всім людям на території України гарантується захист їх прав, які передбачені національними та міжнародними правовими документами. Права людини існують з давніх часів, практично з тих часів, коли зародилися перші людські спільноти, родові громади, сусідські общини або племена. Спочатку норми про права людини закріплювалися нормами моралі, але згодом виникали писані закони, і так, наприклад, у другому тисячолітті до нашої ери з'являються закони царя Хаммурапі. Згодом права людини визначалися законодавством давньої Греції і Риму. У доби середньовіччя провідним правовим документом слід вважати Велику хартію вольностей, яка була проголошена у тринадцятому столітті. В період сімнадцятого-вісімнадцятого століття ключовими документами в галузі прав стали, значить, Біль про права, затверджений в Англії, Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки, а також Декларація прав людини і громадянина Франції. У двадцятому столітті головними документами будуть Загальна декларація прав людини, затверджена Організацією Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права. Усі ці документи поступово збагачували і розширювали перелік прав людини. Вчені, що досліджують правові норми, кажуть, що усі права людини можна умовно поділити на чотири покоління.
Перше покоління, це мова йде про вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, тоді виникли право на свободу думки, совісті, релігії, право на рівність перед законом, право на участь в управлінні державою, недоторканність особи. Друге покоління виникло до середини двадцятого століття. Це право на свободу праці і підприємництва, право на житло, на охорону здоров'я, право на сім'ю, на особисту власність, право на відпочинок, освіту, свободу, свободу творчості, а також користування культурними цінностями. Третє покоління прав сформувалося у другій половині двадцятого століття. Це право народів на самовизначення, на власну мову, культуру, природні багатства, рівноправну участь у науково-технічному прогресі, а також міжнародній торгівлі. Це право народів на мир та безпеку. І нарешті четверте покоління прав виникло вже на початку двадцять першого століття. І це право на евтаназію, на штучне запліднення та сурогатне материнство, на вирощування органів, на зміну статі, трансплантацію органів, на клонування, використання віртуальної реальності або штучного інтелекту, а також право на доступ до інтернету. Усі ми прагнемо, безперечно, щастя. Щастя досягається в тому числі тоді, коли ми можемо реалізувати власні потреби. Реалізувати всі наші потреби ми можемо лише маючи права, тому важливо знати свої права. Основні права і свободи закріплені у Загальній декларації прав людини. Це, наприклад, право на рівність, свободу від дискримінації, право на життя, свободу і особисту недоторканність, свободу від рабства, свободу від катувань і поводження, що принижує людську гідність, право на рівність перед законом, свобода від безпідставного арешту, право вільно залишати і повертатися в країну, право одружуватися і засновувати сім'ю, право володіти майном, це свобода переконань і релігій, право брати участь в управлінні державою, право на відпочинок і так далі. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Раджу вам в повній мірі ознайомитися з Загальною декларацією прав людини. Давайте в цілому зазначимо, що права людини – це визнані світовою спільнотою блага і умови життя, яких може домагатися, вимагати будь-яка особа від держави і суспільства, в яких вона живе, та забезпечення яких є реальним в умовах досягнутого людством прогресу на даний момент. Усі права людини певним чином класифікуються.
За часом виникнення права класифікують, поділяють за поколіннями, про які вже зазначав: перше, друге, третє, четверте покоління. Залежно від потреб, які вони задовільняють, бувають громадянські або, як кажуть, особисті права, також політичні, економічні, соціальні, культурні, екологічні. Залежно від категорії людей, яких вони стосуються, виділяють права жінок, дітей, осіб з інвалідністю. Також визначають права індивідуальні і колективні. Права людини невпинно розвиваються, вони доповнюються. Важливо пам'ятати про те, що існування прав, їх становлення, їх утвердження було б часто неможливим без людей, які є борцями за права людини. Ці люди ризикують життям, власною свободою, але переконують інших людей у важливості прав. Вони відстоюють права людини і добиваються визнання такої цінності прав з боку держави. Це такі люди, як Махатма Ганді, Мартін Лютер Кінг, Нельсон Мандела та згадаємо українських борців за права людини. Це Петро Григоренко, Алла Горська, Микола Руденко, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Олекса Тихий та багато інших. Слід згадати і про українські правозахисні організації, як от, наприклад, Українська Гельсінська група з прав людини. Ми маємо бути вдячними цим людям, діячам, бо вони відстоювали нашу сьогоднішню можливість бути вільними та щасливими.